Доброго дня, колеги, підписники та гості каналу. Сьогодні одинадцяте травня. Хочу вам зняти таке відео коротеньке з Житомирщини, який у нас стан часнику. Вчора десь з годин п'яти і майже до ранку йшов дощ. Землю промочило, як вам сказати, вже попідсихало. Земля, можна сказати, гарна сира. Не крепкий такий. Помаленьку дощик ішов. Хочу показати, який часничок у нас. А це я лишав, висаджував крупну п'ять плюс на стрілку. Це сорт Любаша від Захарченка. Є вже такі екземпляри. Подивіться. Вже, мабуть, палець трішки тонші. Ось бачите наслідки граду, як посікло білі плями. Ось на, на кожному видно. Пожовтіння кінчиків листя вже пропало, але в цьому році часник дуже низький. Вже йде дев'ятий лист, де-не-де вже виходить десятий лист, але часник сантиметрів сорок. В минулому році у мене в цю пору вже часник був сантиметрів сімдесят. Стебла грубі, але будемо бачити, що з нього вийде. Ось подивіться, який є екземпляр. Бачите, листок на листкові. Скільки тут? Один відсох, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. О, вже одинадцятий листок виходить. Це, можливо, буде й останній. А так, два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десятий. Дев'ятий, десятий листок вже виходить. Ще якийсь тиждень, десять днів, та й буде. <coughs> Та й буде стрілка. Ось подивіться, яка глибина лист стебла. Ось. В палець. А що його тут висоти? тридцять сантиметрів. Коментуйте, може, в кого кращий. Але в цьому році, я ж кажу, весь він такий. дев'яносто одна сотка посаджена. Однозубка взагалі. П'ятий, шостий, де-не-де сьомий листок виходить. А тут, а де зубок, то трішки раніше.
Ще мені писали в минулих відео, як пройшов град, який запас вологи буде. Ось подивіться, що з ґрунтом зробило. Камінь, це пройшов просто дощ. А так забило камінець. Ось бачите, обробляв старанним, які результати по бур'янах. Мишій він не бере. А ось дика гречка. Бачите, закрутило. Ось вона. Ось дивіться, який стан берізки. Зробилася жовта. Зробилася жовта, позакручувало. Дуже велика проблема з цією дикою гречкою. Бачите, ця геть зовсім підсохла. Цю скрутило. Непогано працює. Старанне. Ось подивіться ці молочаї. Бачите, позакручувало, скільки він тримати буде. Ну, пише виробник, шістдесят днів має тримати. Ось якась також біда на стежці, також поскручувало. Зараз покажу ще окріп. Окріп взагалі крутить. Його раундап не бере, а це подивіться ось як лежить. От гречка. Ось окріп. Це дуже проблемний бур'ян в часнику. У мене є одна ділянка, то там землі не видно, соток три такої біди. А ось подивіться різниця. Однозубка Ірен. Наскільки тонша. Ось однозубка Ірен, а ось зубок Ірен. Дивлюся, колеги виставляють відео. Ну ніде я не бачив, щоб однозубку показували. Що вона тонка, така як однозубка. А тут чотирнадцять-вісімнадцять міліметрів сажена. Та що ж тут за однозубка? Четвірочка буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шостий лист виходить. Ось подивіться зубок. Палець. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ятий лист. От вам і перша репродукція. Коли по сезону продають перша та друга репродукція. Де вона перша та друга репродукція?
Ось подивіться, як окріп покрутило. Сьогодні зранку вийшов після дощу. Часничок як ожив. Тут таке бідове стояло. Он далі другий участок, он за ним третій, там маленький, туди повітряна бульбочка. Буду мати час, зніму повітряну бульбочку, покажу заодно яка. Такі справи, колеги. Працюємо, коментуємо, не забуваємо підписуватися. О, вибачаюся, покажу ще часничок, який я в минулому році в листопаді місяці садив на стрілку. Це той, що я в мами забрав. Я хочу з нього зібрати стрілку і розводити цей сорт. Подивіться, який тут. Це років шість мама садила. Подивіться, яка відстань між листками, бачите? І тут уже два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десятий лист. Він також фіолетовий часник, але він зубки такі видовжені. Я був дві головки лишив його, то п'ятнадцятого лютого вніс до хати, ми його з'їли. Я вам скажу, він був повноцінно непоганий часник в лютому місяці. Любаша до Нового року висохла і вся пропала, яку на їжу лишали. Так що сорт непоганий. Лишимо його весь на повітряну бульбашку, багато його в мене пропало. Так як я його не обробляв Максимом, то з весни повиривав, повигнивав. А так подивіться, і в нього характерно, що в нього листя, його можна вужче садити, як на сорок. Бачите, в нього листя все підтягнуте доверху. Так як Любаша, вона, от ці листки вже отак лежать. А цей весь догори. І ось якась кузька їсть, бачите? Щось попідгризало. Є, на кожній ділянці бачу поодинокі такі випадки. Є доволі непогані екземпляри. А ось покажу старанне, що з хроном зробило. Ось подивіться, вже повикидало стрілку. Подивіться. Вон, подивіться. Дивіться, що зробило, закрутило його. Такі результати. Так, наразі все. Гарного вам дня, мирного неба, гарних урожаїв. Працюємо. Всім до побачення.